Є риба. Є риба і хороша. І оце клювака чітка була. Так, трохи попустимо фрикціончик. Є риба. І риба. Так. Бачите, більший номер гачка, хоч би побачити вже. Більший номер гачка. Нам все-таки так як Aji-Do, як працює з цією рибою чудово. Ну, подивіться. Що це за риба? Щука знову, ну їбать. Вже за... Ну, подивися, щука. А? Це щупаки тут так клюють, чи що? Якийсь сьогодні щучий жор. Ну йди вже, йди вже до мене. Йди знову 0,16 флюр, ну цей раз ти не зріжеш мені. Так. За край. Так, тут треба ще знімати, тут ще треба. Дивіться, в траву пішла. Так. Достаємо. Так, перепрошую. Зйомочку. Отак. Так, це не просто все зняти ще. От вона. От хто мені ріже приманки. Така щука. Зараз я вам покажу. Спокійно. Спокійно.